Завод металокаркасів представляє технологію швидкомонтованого будівництва багатоповерхових будівель. В основі будівельної технології лежить стінова панель. Каркас стінової панелі виготовлений зі спеціального металевого профілю. Профіль збирається в каркас стінової панелі подібно конструктору. Всі елементи виготовляються точно в розмір. Вони промарковані і оснащені спеціальними заглибленнями в точках кріплення. Після виставлення вертикалі каркас кріпиться за допомогою спеціальних анкерів до плити перекриття будинку. Далі на каркас кріпиться додатковий спеціальний профіль, після чого укладається пароізоляційна плівка і вітровологозахисна мембрана. Каркас обшивається із внутрішньої сторони вологостійким гіпсокартоном, з зовнішньої сторони цементно-стружковою плитою. Каркас стінової панелі заповнюється полістирол-бетоном густиною від двохсот двадцяти кілограмів на метр кубічний. Полістирол-бетон має високі теплоізоляційні властивості, є міцним і водночас легким матеріалом. Дана технологія дозволяє забудовнику значно скоротити терміни будівництва, підвищити енергоефективність будівлі, звести до мінімуму вплив людського фактору на процес монтажу та спростити його в цілому, а також у кілька разів знижує витрати інвесторів на проведення внутрішніх ремонтних робіт. Складання стінових панелей відбувається на будівельному майданчику. Монтаж однієї стінової панелі займає двадцять п'ять хвилин.